Всім доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми їдемо знімати е, випуск на оленячу ферму. Їдемо на е, господарство, яке називається Аміла, В Аміла, Волинська область, Турійський район. Люди займаються е, розведенням оленів різних порід. Більше ніж сто гектарів е, угідь. І сьогодні їдемо туди, нам розкажуть нам взагалі про ферму, про те, чим там люди займаються і для чого це все. Дивіться за нами, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати наступні випуски. Такі випуски у нас кожну неділю. Е, лайкайте, коментуйте і дивіться наш випуск. Гарного перегляду! Для тих людей, хто хоче побачити, приїхати на цю ферму, це ферма відкритого типу. І будь-яка людина може приїхати, погуляти з дітьми, з сім'єю, подивитися на ферму оленів. Тому всім, кому цікаво буде, ссылка з локацією буде закріплена під випуском під нашим. Це Волинська область, Турійський район, село Радовичі. Вітаємо вас на каналі BZ Agro. Сьогодні ми завітали до Романа. Привіт, Роман. Привіт. На фермерське господарство Аміла, яке знаходиться в Волинській області, Турійський район, село Радовичі. І сьогодні фермерське господарство взагалі займ... багато напрямків має, але сьогодні ми вибрали такий дуже цікавий напрямок і приїхали відвідати оленячу ферму. Хочемо, щоб Роман розповів, для чого ця оленяча ферма, чим взагалі тут люди займаються, які породи є. І, в принципі, проведемо таку екскурсію, будемо йти спілкуватися, і Роман нам все розкаже.
Домовились.
Да.
Ми займаємося сільським господарством двадцять років. Цей вид бізнесу для нас новий. Ми його розпочали в дві тисячі вісімнадцятому році, в сімнадцятому почали будівництво самої ферми, а перші тварини заїхали в лютому вісімнадцятому. Ми, так, ми перших купили вісімдесят оленів з Латвії, їх імпортували, і це була перша ферма благородного оленя в Україні.
Тобто два роки вже тут. На той час перша була, бо на зараз вже є.
На той час. На сьогодні вже є ще три ферми, окрім нашої, і ще в стадіях будівництва. От.
Взагалі, які, які там породи оленів є? Що, що можна?
Ну, треба починати з того, що таке оленяча ферма. От оленяча ферма – це багато вольєрів, багато загорож, які між собою там Проєктується проєктантом.
Давай. Що далі з цим робите? Тобто цих оленів продаєте, який головний, головний прибуток? Що ви з цим робите далі?
Основний бізнес на оленячій фермі – це олень.
Основний бізнес.
Є два варіанти, як його продавати. Або забій і продавати м'ясом, або продавати на забій на якісь забійні підприємства, які будуть давати нам за це якісь кошти, та, або вирощувати тварин і продавати їх живими тваринами.
Угу. Угу. Кошти.
Ми орієнтовані на напрямок продажу живими тваринами, на такі самі ферми і на мисливське господарство.
Для того, щоб... Угу. Я зрозумів.
Тобто мисливські господарства завжди хочуть покращити в себе генетику, для того, щоб їхні майбутні олені мали кращі роги, кращі трофейні здатності. І у зв'язку з тим вони купують дорогих оленів, гарних на свої господарства.
На свої господарства.
І якщо є клієнт, який хоче застрелити оленя в умовах якогось мисливського господарства, то приблизно ту цифру, яку ти можеш купити його на фермі, і вбитий олень трофейний можна помножити на два, а іноді і на три. Тобто всі заробляють.
Тому <laughs> я зрозумів. На даний момент вже ви продаєте чи тільки орієнтуєтесь?
Продаємо, але продаємо небагато.
Mm.
У зв'язку з тим, що ми запланували, от у нас територія ферми сто двадцять гектарів, і ми плануємо, що на них ми будемо отримувати п'ятсот голів оленів.
Я читав, що одна самка більше, ніж двох не, не народжує, так?
Одна самка народжує одне, два – це вже велика рідкість.
Одне тільки. Ага.
Якщо в відсотковому співвідношенні взяти, то не вищий процент, як піввідсотка по господарствах, що двійня.
Ага. Що два?
Та. В основному одне. Е, вагітність проходить е, теж по-різному, в залежності від кров'яної лінії. Е, в середньому, як пише книжка, від шести з половиною до дев'яти з половиною.
В якому віці купуєте самих там самок, самців?
Дивись, ми купили е, три кров'яних лінії по двадцять голів вагітними самками. Тому їм було по три-чотири роки. Ми купили п'ять самців чотирьох кров'яних ліній і купили угорську кров'яну лінію. Є англійська, латвійський кросбрід, це вже фактично благородний олень, кров якого зроблена нашим партнером Дайнісом в Латвії. Він експериментував над різними е, якостями кожної кров'яної лінії і виводив свій тип. Е, йому воно вдалося. Маємо також східноєвропейський і угорську кров'яну лінію.
Ага, зрозумів.
Вони між собою відрізняються. Англійський найменший, е, конституція найслабша. Він нижчий за решту своїх побратимів, але в нього дуже гарні роги. Вони широкі, добре розгалужені.
Е, і багато відростків має.
Це, наприклад, яка порода цього от оленя, який стоїть?
Це молодий шпичак, йому один рік. Е, це шпичак східноєвропейської кров'яної лінії. Оцей це, це благородний дорослий олень, і це кров'яна лінія латвійський кросбрід.
Це вже благородний, да, йде? Да. А це вже роги в його скинуті, нові, да, відростають?
Це нові відростають.
Нові відростають.
От зараз початок росту рогів. Шпичаки ми не обрізали роги на зиму, а вони зараз їх скинуть.
Угу.
А вже в дорослих самців роги почали рости.
А, але ви не займаєтесь тим, що ці роги там продаєте, цим
Не, не займаємося, ми роги обрізаємо, але поки що все зберігаємо у себе, в перспективі є можливість продавати.
щось робити з них.
Будемо бачити, як воно буде. На сьогодні є ще така цікава тема, як виробництво пантакриму. Пантакрим – це типу ліки, які, як вважаються, еліксиром молодості, з дуже хорошими регенеруючими якостями.
Лікарство. Да.
І от в Україні поки що це дозволено, в Європі вже різати панти – це додатковий травматизм, тому що пант – це молодий ріг, в ньому багато нервових закінчень і багато кров'яних судин. Коли ти його зрізаєш, може відкритися кровотеча і додаткова травма тварині. В Європі заборонили вирізати.
Заборонили.
Так, Росія, Україна, Казахстан поки що дозволено, тому тим займатися можна. Ми ще до цього не прийшли, чи прийдемо, не готовий сказати. Взагалі роги обрізаються для того, щоб убезпечити самку на період гону, коли самець запускається до, до самок, щоб не було додаткових якостей травматизму.
Щоб не травмувати, да? Угу.
Е, Роги зберігаємо в себе, можна продавати. Середня ціна на ринку десь п'ятнадцять-сімнадцять доларів за кілограм.
Рогів.
Так.
Скільки кілограм один олень може скинути в рік? <laughs>
Один олень може скинути дванадцять-тринадцять кілограм, але це вже дуже хороші роги. Золотий трофей або гран-прі. Дорослий олень має роги вагою від шести до там, дванадцяти кілограмів. А вже в залежності від того, яка була паша, як якісно кормили, чи достатньо білка було, і який генетичний потенціал у нього був, можна вже тоді розглядати, чому так, а не інакше.
Зрозуміло. Привіт. Привіт. <laughs>
Вони зараз дуже спокійні. А зараз на період карантину людей до них не пускають. Один з напрямків бізнесу нашого – це екотуризм. І це один з етапів нашого екотуризму. Сюди постійно ходять екскурсії. У нас тут окрема компанія «Екопарк Аміла», яка займається пішими екскурсіями по екскурсіям.
Загальна кількість е, угідь лісів, я десь читав в інтернеті, що у вас там до більше тисячі гектар, правда, неправда?
Ми маємо в користуванні в оренді на двадцять п'ять років мисливське господарство три тисячі лісу, три тисячі гектарів.
Три тисячі гектар лісу.
Так. Це наші мисливські угіддя. Е, от. А під ферму це сільськогосподарські угіддя, це не ліси. І ми до того ці землі обробляли І сіяли тут зернові. Ми посадили вісімсот гектарів лісу за останні роки на місцях, де вигоріло.
Угу.
Тут ми сіяли зернові, просто зараз зробили ферму і досіваємо траву, щоб олень мав що їсти.
Кормляться олені, це кормушки стоять, правильно, в кожному, е, можна сказати так, вольєрі, правильно?
Кормушки. Так, кормушки стоять на солому сіно, також стоять кормушки на зернові, вони отримують всі е, овес.
Угу.
Зараз ми їх годуємо все штучно у зв'язку з тим, що паші немає. Е, вони отримують овес, самці отримують додатково гранулу з високим вмістом протеїну для того, щоб роги розвивалися швидше.
Білок, ну, для...
Так, білок обов'язковий. Е, ну і ми даємо всім е, спеціальний соляний блок. Це наша спільна розробка з нашими партнерами. Е, цей соляний блок ми робимо і для себе, і для інших господарств. Він розроблений рецептурою спеціально під оленя. І бачимо гарний результат від, від блоку.
Тільки там, ага.
От ми зараз тут знаходимося в зимівниках, тут у нас шість кліток по гектару кожна. Це такі тимчасові вольєри, в яких тварини стоять зимою.
Зимою, я зрозумів.
Для зручності за ними спостерігати, якщо є якісь проблеми, простіше відловити оленя, простіше кормити, контролювати водонаповнення і всі моменти.
Зрозумів.
От зараз ми ще не переганяємо, оскільки немає паші в основних вольєрах, і в зв'язку з тим ми мусимо вичекати паузу. Я думаю, що ми дочекаємося розстелів вже тут в зимівниках. Після завершення розстелу будемо переганяти в великі вольєри.
Угу. Тобто, коли вже ви їх туди переганяєте, то там вже вони самі кормляться, правильно я так розумію? Чи, чи все рівно теж догодовуєте?
Так, але ми догодовуємо. Ми, ми ставимо тюк соломи, тюк сіна в клітці мусить бути завжди.
Угу.
Якщо щось недостатній кількості для оленя, він мусить собі це компенсувати.
Але в основному, тобто вже олень може на тих площадях сам кормити.
Значно нам здешевляє.
Здешевляє, так.
Так.
В загальному, яка кількість всіх голів, які у вас є в цьому господарстві?
Тут в звірогосподарстві орієнтовно там п'ятнадцять муфлонів, п'ятнадцять ланів, шістдесят кабанів, двісті оленів.
Зіро, так. Да. Разом триста, триста одиниць, триста штук. Так, для чого в нас призначена ця сортування, да, так, ми, так, сортування.
Це у нас так, сортувалка. У нас всі вольєри зроблені в режимі трансформерів. Вони всі перекриваються воротами, і ми можемо відсортовувати оленя кожних сто метрів. Тобто через сто метрів закрили ворота, вони пройшли далі. Знову закрили ворота, вони пройшли далі. Оцим коридором Ми проганяємо їх сюди до сортувалки.
Угу.
Тут у нас починається система лабіринтів. Тут у нас десять кімнат, які між собою розділені. І ми можемо загнати туди, наприклад, групу тридцять голів і з них розділити вплоть до того, щоб по три голови в кожну клітку, їх перегонами, дверима зробити. Це проект.
Це вже коли ви продаєте їх і ви тоді сортуєте, наприклад, чи...
Ми робимо всі обробки від, від гельмінтів, обробки від ектопаразитів.
Ага.
Ми всі проводимо тут.
Ага. Тобто заганяєте сюди їх стадами, розділяєте і тут вже...
Заганяємо туди по одному, потім з кліток переганяємо сюди. У нас є тут спеціальний станок.
Що цей станок робить?
Станок. Зараз покажу.
Я бачив недавно відео, відео в інтернеті, як баранів стрижуть теж такий станок, бере барана отак на спину і їх стрижуть.
Я тобі можу таке вживу показати.
<laughs> Теж стрижете, так?
Звісно. Ми маємо баран. п'ятдесят голов. Воно відкривається таким чином.
Да? Угу.
Звідси воно заходить туди далі. Звідси заходить олень. Ми його зажимаємо.
Угу. А, тобто отак він тут стає, так? Да?
Ми його зажимаємо.
Зажимається.
Шторка закрита. І можемо робити, що хочемо. Тут у нас є додаткові двері. Ми можемо дати ін'єкцію, можемо прищепити бірку, якщо він її вступив, або якщо це молодняк, щоб всі з бірками, всі по кров'яних лініях розсортовані.
Всі олені з бірками у вас.
І ми не допускаємо варіанту, що там е, латвійка буде в одній клітці з східноєвропейками.
Тобто вони всі по породах, правильно?
Всі по породах, по кров'яних лініях. На кожну кров'яну лінію є свій самець тої самої кров'яної лінії, щоб ми в чистоті отримували кров'яну лінію.
Я зрозумів.
Так.
Щоб не було спарювання між
Тут в станку знизу в нас е, вага. Коли олень зайшов, вага зараз знята.
Поважився.
Та автоматично вбили номер в комп'ютер, комп'ютер е, записав його вагу, олень вийшов далі, і тут ми вже можемо собі планувати, що ми хочемо робити далі. Варіанта два, або зачиняємо ці двері і відганяємо їх назад в сортувалку, де знову можемо сортувати або випускати їх назад в свої клітки, або на трап на погрузку на продаж.
Угу. Скільки років це все строїли?
Рік.
За рік все зробили.
Цей об'єкт не складний в будівництві, він складний в проєктуванні. Його треба розуміти, та, бо це один з найважливіших етапів будівництва оленячої ферми, бо без сортувалки не буде нічого.
Проектування.
Олень не корова і не свиня, до якої ти можеш підійти і зробити щось там точково. А коли йде мова про двісті голів, кожного знечулювати з рушниці транквілізаційної і давати ін'єкцію, це ну, нерентабельно, нелогічно, незначний наркоз, це нічого хорошого для тварини не буде.
Ну, усипляти, грубо говоря, на, да.
Оце Вважаю, що дуже оптимальний варіант, і якщо наловчитися працювати вже з такою установкою, то воно займає небагато часу.
А, і в Європі, наприклад, так само, так?
Ідентичні, це нам проєктував наш е, польський партнер. Ми з ним працюємо до сьогоднішнього дня.
Да? Угу.
Е, і він фактично проєктує всю Європу. Це садиба Михайла Морозка. Це радовицький український волинський Дід Мороз або Санта-Клаус, Йолопуки, е, наш місцевий. Е, в нього є е, тут його хатина. Він приймає тут дітей з Волині, з України, з інших країн. Е, приймає, виконує їхні бажання. Е, така магічна хатина в нього. Е, тут по кожному сезону інша шоу-програма. Е, зимою був зимовий Морозко, зараз весняний. Завжди можна приїхати, відвідати. От надіємося, що тільки карантин завершиться і ми отримаємо нові приїзди туристів, бо зараз ситуація складна і воно все в стопі.
Друзі, по всій території ферми розташовані отакі от поїлки, де олені п'ють воду. Це він сам нажимає, да, сюди?
Він сам наживає, поїлка поплавкового типу, нажав, попив і закрилась.
Угу. Щоб не падало нічого туди, да.
Не буде нічого попадати, вона буде чиста. Все одно там два рази на місяць ми їх чистимо, тому що щось попадає, олень пройде.
А вода автоматично сюди підключена, набирається сама.
Вода підключена трубами, наповнення автоматично проводиться, і така поїлка за рахунок цього клапану і своєї конструкції не замерзає до мінус тридцяти.
Серйозно?
Так.
Ого.
То ми воду на зиму не відключаємо, вони в вільному доступі мають воду.
Це завдяки от цій конструкції мінус тридцять градусів?
Така конструкція. Так.
Нічого собі.
Так.
Зараз Рома нам розкаже про екскурсії взагалі, як влаштовують, які етапи, скільки це може коштувати.
Екскурсія виглядає таким чином. Група туристів приїжджає, записується на якийсь день, на котрусь годину, і в них є кілька етапів проведення екскурсії. Ми проводимо екскурсію у нас на доїльному залі, на молочній фермі.
Угу.
Показуємо, в яких умовах живуть корови, як вони заходять на дойку, як проходить процес доїння, скільки літрів молока даємо, тому що на сьогодні е, люди з міста не завжди бачили корову вживу, та, як воно функціонує.
Взагалі знають, що це таке, да.
У нас є наша конюшня, де ми також проводимо другий етап екскурсії. Е, на конюшні можна поїздити верхи, можна подивитися, покормити конів, е, підійти близько, тобто такий момент. Е, третій етап.
Ну, кінна ферма у вас, правильно? Чи я кінна?
Так, так, ну це окремий напрямок, там, конярством займаємося.
Також є в нас музей ретроавтомобілів і військової техніки, яка знімалася в багатьох фільмах. Музей ретроавтомобілів, там можна пощупати, підійти, посидіти, подивитися, якщо...
Де він знаходиться?
А от ми їхали повз нього. Якщо цікаво, можемо заїхати.
Ну, звісно, цікаво.
Конечно.
Ром, тут зараз стільки всього є, що я <laughs> приїхала знімати ферму, а зараз не знімаю.
І оленяча, оленяча ферма – це е, четвертий етап. Воно може в різному порядку відбуватися, в залежності від насиченості дня. Буває, що одночасно три-чотири групи туристів є, їх між собою чередують, щоб ніхто ніде ні за ким затримки не було. Одні їдуть на один об'єкт, переїжджають на інший, і таким чином так чередують. Е, по коштах розкаже Оксана Іванівна, але ну, це не якісь там надмірні е, витрати, тобто воно все в межах адеквату.
Хорошо. Доброго дня, Оксана Іванівна.
Доброго дня.
Це директор екопарку фермерського господарства «Аміла». І Оксана Іванівна нам сьогодні розкаже, чим займається, да, за що ви відповідаєте.
Ми надаємо туристичні послуги, ми займаємося виготовленням і продажем сітки Нодімор, якою ви бачили сьогодні, яка дуже ефективна, гарна і якісна, і використовується за багатьма призначеннями.
Так, знаємо.
Але основна сфера послуг екопарку все-таки це надання туристичних послуг, зелений туризм, пропагування збереження природи, збільшення поголів'я тих самих благородних оленів, показати людям, чим живе природа Волинського краю, Турійщини, показати, наскільки вона є гарною, і зберегти все те, що ми маємо для нащадків спадкоємців.
Супер, дуже гарно. Ми провели тут екскурсію, Роман нам показав. Сам тут живу, <laughs> якби сам з Ковеля, але ніколи не уявляв, що у нас така от красота є і що люди таким займаються. Розкажіть більш детально про екскурсії, що ви можете запропонувати людям, для яких людей це більш підходить, такі екскурсії підходять, хто до вас вже приїжджав.
Екскурсійні послуги ми надаємо людям будь-якого віку, будь-якого складу, будь-якій кількості. Тобто це можуть бути дітки. Мій внук вперше тут був, йому було півроку, і йому було цікаво. Тобто від року і далі. І в нас бувають люди поважного віку, старші люди, які також душею відпочивають на природі. Ми надаємо послуги і групам екскурсійним, надаємо перевагу екскурсійним групам, але можуть бути сімейний відпочинок, відпочинок вихідного дня, надає, є в нас така програма, і родзинка або новина цього сезону, зимового сезону, ми зробили таку казкову програму «Садиба Михайла Морозка», яка буде діяти круглорічно на кшталт Біловезької сади, резиденції Діда Мороза в Біловезькій пущі.
Пущі. Угу.
У нас є казковий будиночок, в якому живе казковий герой, і відповідно, і відповідно є казкові персонажі.
Були ми там.
Програма міняється залежно від пори року, але програма включає в себе і відвідини оленячої ферми з можливістю поспілкуватися з оленями, їх погодувати, Тобто цікаво і дітям, і дорослим. Тим паче, що олені в нас круглорічно дивують чимось новим. Зараз ростуть панти, потім з'являтимуться молоді олені, потім костень, молоді оленятка, потім костеніють роги. Тобто цілорічно все цікаво. І вони в нас зовсім ручні, ви в тому переконались, тобто погодувати з рук.
Да, я сам годував тільки що.
Ну, от бачите.
<laughs> Да.
Тобто, крім того, в нас є, крім оленячої ферми, ще ряд музеїв, музейних закладів. У нас е, тут, е, ви бачите, будується, а, до речі, е, що цікаво, в Амілі постійно щось будується. То тут в нас наразі завершуються роботи з облаштування в музею фауни волинських лісів. Тобто тут будуть представлені види тварин, які можуть співіснувати в дикій природі разом з оленем благородним.
Волинськ, іменно Волинській області.
В Волинсько, Волинській області, так. По дорозі сюди ви, напевно, помітили, що в нас є такий міні-зоопарк. Ну, в гарному слові, в гарному значенні слова зоопарк. Тому що коли в зоопарку в клітках і дуже обмежено, то в нас зроблені такі вільні вольєри в лісі, практично, і тварини наче відгороджені від лісу, але почувають себе досить привільно і вільно.
В клітках сидять, да.
І оті виводки диких е, поросяток, це свідчить про те, що їм там добре. Вони там бігають, гарно ростуть, і такі тваринки там будуть також представлені, як вони себе поводять в дикій природі. Крім цього музею, по дорозі до села є ще один комплекс музеїв, це музей, е, який займає велику територію, бо знаходиться на діючому аеродромі, е, музей ретротехніки і реплікарів, погляд у минуле. Він знаходиться зараз в двох великих ангарах. І там зібрано великий, велика кількість техніки різних років випуску. І е, родзинка того музею в тому, що всі машини, всі авто, мотоцикли, літаки справні, технічно справні, літають, тобто за потреби ними можна користуватися.
Це з часів війни техніка стара, різних часів.
І в різних часів випусків війни, після війни. Там є зібрані, е, крім такої техніки авто, мото і авіа, там є карети, сани, яким окремим експонатам більше ста років, але вони чудово відреставровані, а так як ми, знову ж хвалюся, маємо ще й конеферму, то ми можемо для послуг туристів пропонувати катання в бричці, в санях, однокінки. Вибирають люди, яку бричку хочуть, запрягають в кони, коней.
Кони і їдуть.
Кучері в нас також навчені, мають навіть лівреї, якщо це потрібно. І катаємо наших гостей.
Скажіть, будь ласка, за цінову політику, скільки може коштувати в середньому така от екскурсія?
Від, я, від найнижче, від п'ятдесяти до двохсот гривень. Тобто, якщо ви берете, наприклад, спектр послуг на цілий день практично, з послугами туриста і все, вам може обійтися двісті. Ну, залежно від того, якщо група менша, може чуть-чуть більше обійтися. Наприклад, за людину, так, за людину.
Це за, за людину. За людину, я зрозумів. Дуже дякую вам за інформацію.
Будь ласка.
Я надіюсь, що наші глядачі, які переглянуть це все, будуть приїжджати сюди. Я вас теж запрошую, тому що насправді це неймовірно. сто двадцять гектарів тільки самого парку.
Тут і олені, і дикі кабани, і лані, і барани, да, як вони правильно називаються?
Муфлони.
Муфлони, о, муфлони.
Так, і муфлони.
Тому є на що подивитися, є де прогулятися. Дякую вам.
Дякую вам.
Да, ми ще заїдемо далі, подивимося музей.
І запрошую. І запрошую в гості.
Да.
Щиро запрошую, запрошую всіх до нас в гості.
Запрошуйте. <laughs>
Зголошуйтесь, номер телефону є на сайті, на сторінці Фейсбуку Еко, Екопарк Аміла. Скрізь можете знайти наші координати. Запрошую.
На цьому наш випуск закінчується. Дякую всім за перегляд, дякую за увагу, за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде все краще і краще, ми розвиваємося, маємо де знімати е, гарний контент для вас. Є багато людей, які готові ділитися інформацією, тому не забувайте підписатися, поставити колокольчик, тому що випуск кожну, кожної неділі випуск. Е, коментуйте, пишіть свою думку на рахунок того, що ми знімаємо, свої побажання. Можливо, ви хочете, щоб ми відзняли якісь цікаві процеси в якійсь ніші. Тому з вас підписка, лайк, а з нас гарний контент. Всім дякую, всім пока.